Уродженець Білопілля, двадцятидев'ятирічний професійний фельдшер Дмитро Троцько із дві тисячі шістнадцятого року служив у Державній прикордонній службі України. За плечима штаб-сержанта великий бойовий досвід і важкі бої на найгарячіших напрямках фронту. На рахунку медика не одне врятоване життя українських воїнів-захисників, у доброчесності яких він впевнений як у собі. І коли настала вирішальна мить у житті Дмитра, побратими теж його не підвели та не покинули на призволяще.
двадцятого нуль сьомого вирушили на бойове завдання. І там же ж е, вступили в бій. При артобстрілі е, в, я почув, що е, був виход з міномета, е, в- почув свист міни і е, відхилився е, до землі, получається, впав на живіт, закривши ру- руки, руками у- обличчя. Е, Почув вже тільки свист, і буквально це пів секунди, і сразу взрыв. Взрыв був біля мене десь метрів за три, так збоку трохи. І е, почув, що е, попало вже в ногу, тому що нога оніміла, е, сразу вона стала, ну, нерухомою. Повер-, перевернувся на, на, перевернувся на спину і чую, що я перевернувся, а нога ні. І я її бігом руками перед той перевернув, наклав е, перший жгут і, і сразу почав кричати хлопцям, що я триста, я триста, е, типу, поможіть мені, я триста. Нас розбивали з усіх сторон. Е, Дуже сильно було. Всю посадку нашу сравнювали з землею. Е, Я вже зрозумів, що крові я тіряю багато. І, мабуть, скоріше всього, я вже з цієї посадки вже не вийду. Я обложився гранатами, рядом біля мене були, на мені були гранати, рядом були, у мого бойового побратима були гранати, о, товариша, якого вбило поруч. Я це все познімав і положив біля себе. Я кричав, що триста, триста, допоможіть, триста. Ну, ніхто так не, не відвлікався на, на мої, на мої звуки. Я прийняв рішення, що справжні козаки в плен не здаються. І взяв гранату, думаю, прочитаю зараз молитву, положу під голову. Положив гранату під голову, тільки дочитувати молитву вже до кінця, так же ж положив, вже ж держу ж, тільки дочитувати молитву до кінця, тільки думав вже ж тягнуть уже за чеку. І чую, хлопці біжать, кричать на порятунок до мене, біжать, кричать, хто триста? Кажу, я триста, вже сил не було казати ні одного слова. Я так прошепотів, руку підняв, типу, що я триста. Вони підбігли. Один із них каже, викинь гранату, викинь гранату. Я, ну, я гранату туди ж в сторону Е, сторону окупантів вже ж і кинув.
Під прицільним вогнем російських військ бойовим побратимам все ж таки вдалося успішно провести евакуацію пораненого Дмитра з поля бою та доправити до пункту медичної допомоги.
Дякуючи хлопцям, зразу мене посадили, е, наклали ще один жгут і е, тянули дуже, е, такий був період, ішов дощ. Е, самому, ти, самому б я б, мабуть, звідти б ніколи б не вийшов би. Спасибо, чи то дякую хлопцям, хлопці тянули, з останніх сил тянули. Було важко, все воно взривається, все воно стріляє. І це не то, що, що стріляє десь, воно стріляє прямо по тобі. Виходили, е, ну, дякую ж кажу хлопцям, по грязі, по всьому, дощ іде, вони мене тянуть, і все в грязючі. У мене є там фотографії, хлопці сфотографували після цього бою. Е, ну, всі в крові, всі в грязі. Тобто, ну, це сцени такі були не із несприятних, як кажуть. Е, Дякуючи хлопцям, е, евакуація пройшла успішно, всі хлопці цілі. Е, По їхніх словах, уже е, ці нелюди вже бігали біля нас уже метрів за десять. Тобто, пос- ну, там трава була висока, і вони там уже по траві вже бігали. Е, Дякуючи од- одному із хлопців, е, він достав Ер Пе Ге, і всі ще були стріли, всі прямо в них туди, прямо в посадку туди їм на- насипав.
Поділився Дмитро і щемливими спогадами, як вперше повідомив родині, що живий, але тяжко поранений.
О четвертій ранку попросив телефон у медсестри, щоб повідомити своїм близьким, е, а саме матері, жінці, ну, самим, самим моїм дорогим, е, повідомити, що живий, все порядок, е, що отримав поранення, щоб не, не хвилювалися, що е, ну, більш-менш е, стан був задовільний. Е, Першим, е, першою взяла трубку це жінка. Я зразу повідомив, щоб не хвилювалися, все хорошо, отримав поранення. Е, Зараз знаходжуся вже в госпіталі, щоб, щоб не хвилювалися. Е, Потім мати взяла трубку, каже, скільки, кажу, трошки вище, кажу, чим коліно, каже. Тільки нога, кажу, тільки нога. Все, завтра будемо, каже.
Попри важке бойове поранення, зміну лікарень, операції, тривалу реабілітацію, Дмитро не втрачає оптимізму, а його бойовому духу можна лише позаздрити. Прикордонник має надію знову повернутися в стрій і бути корисним своїм побратимам та разом наближати нашу перемогу.
З першого ж дня поранення я вже на одній ногі вже скакав. Я вже не мог уже сидіти. Вже мене там і лікарі, і медсестри, да сядьте вже, да посидь, кажу, дівчата, не можу, я кажу, вже сидіти. Мені вже потрібно вийти, вже воздухом подихати.
В протезному центрі проходив реабілітацію, е, е, дякуючи е, реабілітологам е, та самому керівництву. Е, Підібрали цей же ж гарний же ж протез, я про нього вже розповідав. <clears throat> Став на ноги. Тепер можу вільно пересуватися, їздити на автомобілі та, ну, займатися будь-якою роботою, як зазвичай. Ну, там трішки там невдобно, ну це ж таке діло. Добре, що живий залишився, дякуючи хлопцям, те, що витягнули. <clears throat> Хочеться, звісно, повернутися назад у стрій до своїх бойових побратимів, е, бо так як не перший рік у нас вже бу- була команда зложена, ми вже один одного добре знаємо, деякі вже стали навіть кумов'ями один з одним. Е, Хочеться повернутися назад до роботи. По законодавству я не можу стати до, до лав Державної прикордонної служби, тому буду старатися займатися е, цивільними справами. Е, Та хотілося б поділитися досвідом, да, хлопцям, те, що як надавав допомогу, як воно це все було, як б- происходило, як, е, як правильно це все робити, тому що все тільки здобу- здобувається тільки на особистому опиті в бою. Так, да, бо тому що зараз дуже багато мобілізованих приходять, вони, ну, люди далекі взагалі від армії, то їм хоча б потрібно показати ази. Да, це б хотілося повернутися да показувати людям, як, як що робити потрібно.
Своїми успіхами Дмитро в першу чергу завдячує родині та всеперемагаючій силі любові.
Велике дякую я своїй дружині. Це дуже велику, вона в- дуже великий внесок вона внесла в в моє подальше лікування, життя. Не знаю, якщо б без її підтримки було б дуже важко. Вона сильно, сильно мене підняла на ноги, е, викормила, <laughs> випоїла, як кажуть, розходила хорошо. Е, За її, за її зусиллям е, я так почав добре й ходити. Вона мене в основному почала ганяти, так, щоб, щоб нормально ходив.
Після телефонного дзвінка Діми вночі, що він повідомив, що ну, він в лікарні, що в нього немає ноги. Це було дуже так, знаєте, сильно боляче відчувати всі ті переживання всередині. Але часу на те, щоб там сидіти, плакати не було. Ми зібрали всю волю в кулак, зібрали все, що в нас можна було, допомогли морально, фізично Дімі пройти цей весь період тяжкий лікування. Особливо важко було дітям, що вони Діму не бачили, довго не бачили.
Старший син Ваня, йому дев'ять років, він усвідомлював всі ці обставини, що тато лікується, що немає, що немає там верх, ну, кінцівки. Йому дуже було боляче, він дуже сумував, плакав, важко йому було. А молодшенький, він так, три рочки ще було тоді Тіша, він завжди з татою, з татом на телефонних дзвінках, по відео, так все сумував, що тато, коли ти вже приїдеш, коли ти вже вилікуєшся. І тоді, коли вже Діма повернувся додому, всі його зустрічали з, з таким нетерпінням великим, всі зустрічали, і друзі, і близькі, і сусіди, всі. І вже вдома, коли Діма зайшов, там зняв протез, у нас Тихон так дивився, що немає ноги. Каже, ну немає ноги, то й нема ноги, каже, нічого. Ну, головне – це сім'я, підтримка один одного. Головне те, що діти все це розуміють, що всі це розуміють, що все, ну, в принципі, все буде добре. І вже все добре, все, що можна було саме найгірше, всі пережили. Дякую, що ми живемо в такій державі, що, що, що ми за державу, що держава за нас, всі піклуємося. Я думаю, що все буде у нас добре.
Прикордонника Дмитра Троцька нагороджено медалями за бойове поранення і за службу та звитягу третього ступеня. Дякуємо вам, Дмитре, за мужність, стійкість, відвагу та відданий захист свободи і територіальної цілісності України. Разом до перемоги!